Так, дорогі дітки і наші взрослі, ми дуже вдячні вам за те, що ви робили нашим захисникам ці свічки, які дуже їм потрібні і вони дуже вам вдячні. Ви внесли свою лепту в нашу перемогу, так що ми за це вам вручаємо пам'ятні медалі. В першу чергу ми вручаємо нашій Зої Михайловні, яка робила це <laughs> в свої вихідні для наших воїнів.
О, <laughs> дякую. Неожиданно.
І тепер будемо вручати всім остальним, уже це буде робити Зоя Михайловна.
Спасибо.
Дякую вам.
Подякувати Балабух Софії за наближення до перемоги та щире серце. Де в нас Софія? Іди. Давай, я тебе поздравляю. Потом, потом. Це тобі від солдатиків наших. Золотоноша Софія. Дякуємо тобі за твоє щире серце і наближення перемоги.
Дякую.
Дивися, Григоренко Віктор. За тебе я прямо щаслива. Ти умничка. Давай. І Назарчика, що він дуже старався, наш Назарчик. Подяка тобі від наших бійців, молодці.